Всім привіт! На каналі detaliorgua, найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин в Україні. Сьогодні розглянемо тему стосовно бензопил, а точніше гарнітури на бензоелектропили. Ланцюги, шини і ведучі зірочки. Які бувають ланцюги, їх різновиди, як правильно підібрати ланцюг і шину, як порахувати кількість ланок, як взагалі правильно підібрати гарнітуру до бензоелектропили. Тож, поїхали. Давайте почнемо із ланцюгів. Їх розподіляють за декількома параметрами. І першим основним важливим параметром для підбору у нас на сайті це є шаг ланцюга. Найбільш поширені, які використовуються у побуті і, скоріш за все, вам такі і потрібні будуть, це шаг 3 восьмих або 0,325. Також бувають 1 четверта, 0,404 і 3 четвертих. Зазвичай ці типи використовуються у професійних пилах. Ці маркування вказані у дюймах, тому одразу приведу на екрані табличку із перекладом розмірів у сантиметрах, яка знадобиться вам, щоб заміряти і зрозуміти, який конкретно у вас ланцюг, якщо ви цього не знаєте. Одразу покажу вам, як заміряти шаг вашого ланцюга. По центру клепки через одну заклепку. Ось таким чином. Будь-які через одну клепку заміряйте. Ось таким чином ви заміряєте шаг вашого ланцюга. Зараз я покажу, як правильно оприділити з точки зору математики. Покажу просто і робіть, як я. Ось цей розмір, який ви отримали між трьома клепками, беремо і ділимо на 2. Значення, яке ми отримаємо, підставляємо у цю таблицю і отримуємо шаг вашого ланцюга. Наступний параметр, який вам повинно знати для правильного підбору ланцюга, це кількість ланок. Ось як їх рахувати. Складайте ланцюг навпіл, рахуйте по внутрішньому зубу. Ось так. 57. І третій необхідний параметр – це товщина ланцюга, а точніше буду сказати, це ширина паза. Їх також буває безліч розмірів, але знов також у побуті найпопулярніший це 1,1, 1,3, 1,5 мм ширина паза. Ось як його міряти. Ланку міряють у основи, не на кінчику зуба. Ось таким чином заміряється товщина паза. І так, ще раз. Перше – шаг ланцюга, друге – кількість ланок ланцюга, третє – ширина паза ланцюга. Тобто маємо на прикладі цього ланцюга розмір 57 зубів, 3 восьмих шаг, товщина паза 1,1.
мм. Знаючи ось ці параметри, ви не помилитесь при виборі ланцюга. Тож робимо висновок, що заміряти довжину рулеткою або лінійкою взагалі вам нічого не дасть. Ланцюг підбирається ось по цим трьом критеріям. Також на брендових ланцюгах, наприклад, sthil, який перед вами, на самій ланці виробник вказує деякі параметри. Ось, наприклад, цифра на внутрішньому зубі, наприклад, 3, це товщина паза 1,3. Якщо, наприклад, 6, це товщина паза 1,6 і так далі. Цифра на ріжучому зубі буде означати шаг ланцюга. І для цього є спеціально виведена таблиця. Зараз ви бачите її на екрані. Ще один момент, який я хочу зауважити стосовно ланцюгів, це типи ріжучого зуба. Основні круглий або квадратний. Бувають інші, але, як правило, більш всього застосовуються ці варіанти. Квадратний ще називають суперзуб. Круглий зуб використовується, як правило, по м'якому породу дерева. Плюсом є те, що він довше ходить. Квадратний призначений для твердої породи. Він ріже краще, аніж круглий, але й затуплюється швидше. Також при пилянні досок, брусів, квадрат може трошки грубовато робити різ і відщерблювати кінчики доски. Хоча і з круглим таке теж буває. Круглий тут краще підходить, але це також і залежить від властивостей вашої пили, тобто я маю на увазі оберти. Ну і бувають також ланцюги із побідитовою напайкою для дуже міцної деревини, або, наприклад, при заготівлі льодяних блоків. Ось приклад, хто не бачив, вони у нас є у наявності. Такий ланцюг справляється швидше із своєю задачею, але і ціна вже буде трошки вища. Сумненько, якщо десь на друзках зловити цвях, наприклад, побідит улітає в невідомому напрямку і трошки жалкувато грошей, які ви віддали. Але такий ланцюг себе виправдовує. У кінці зазначу, що для обслуговування ланцюгів на нашому сайті ви також можете знайти ланки для ремонту ланцюга, напилки або точильні верстати для заправки вашого ланцюга та інші засоби. Тож майте це на увазі. Тут коротко зазначу, що для кожного шагу ланцюга призначений свій напилок. Ось декілька прикладів. І запам'ятайте, ланцюг заправляється напилком, а більш якісно заточується верстатом або спеціальними пристроями для заточки ланцюгів. Їх приклади ви могли бачити тільки що на екрані. Тепер давайте поговоримо про шину на бензопилу, де також виникає багато непорозумінь стосовно вибору шини, як, яку потрібно, яка краще та інше. Одразу ж на старті великими літерами скажу, шина не підбирається, чуєте, не підбирається, просто заміривши її загальну довжину від краю до краю рулеткою. Якщо ви заміряли шину, наприклад, і вона виявилась довжиною 45 см, це не означає, що це 45-та шина. Усі розміри, які ви бачите на сайті або оголошує вам продавець стосовно шини, це мається на увазі розмір ріжучої частини шини. І ці цифри йдуть за замовчуванням вже заздалегідь визначених параметрів шини. Як і ланцюг, вона підбирається, але вже по чотирьом параметрам. І перше – це під яку кількість ланок вона розрахована. Другий параметр – під який шаг ланцюга призначена та чи інша шина. Третій параметр, не менш важливий, це ширина паза, в якому буде рухатись ланцюг.
Також слід приділити увагу на кінцевик або хвостовик шини. Це те місце, де кріпиться шина до бензопили. Так, щоб він туди підходив, щоб співпадав маслоканал пили з вікном подачі масла на ланцюг у самій шині. Тобто, по суті, шина підбирається по властивостям вашого ланцюга. Треба знати, який у вас ланцюг. Або найпростіший засіб – це маркування на самій шині. На нових то зрозуміло, все видно, а ось на поюзаних, яку хочете замінити, як правило, вже все стерте. Ось на цьому прикладі дуже чітко видно, що означає робоча поверхня шини і її довжина. Це те, про що я вам казав. Бачите, 40 см, 16 дюймів. Але це не значить, що вона уся 40 см, вона набагато більша, довша. Фактично робочою площиною вважається те місце, так сказати, видима часть шини, яка виходить вже з бензопили. Це і є робоча поверхня. Ось тому вказується цей розмір, а не, як я вже сказав, багато людей повністю міряють усю довжину шини. Це не є правильно, дуже часта помилка. Ну і також, як ще один варіант інформації, у багатьох пилах є рекомендації стосовно шин в інструкції, які краще використовувати на тій чи іншій пилі. Так, довжина також важливий параметр, але чому я не роблю на цьому акцент? По суті, якщо на вашій старій вже не видно маркування, то ви не можете дізнатися довжину шини. І як я вже казав, просто заміряти довжину це не є правильно. І ще одним помічником вам буде розуміння, яка у вас на пилі стоїть ведуча зірочка. Знаючи її параметри, ви також можете підібрати шину частково, так як для зірочки також важливим параметром є шаг ланцюга. Шина, як ви бачили, також маркирується у дюймах. Зараз на екрані приведу вам приклади, таблицю з розмірами шин у дюймах і сантиметрах. Який висновок можна зробити? Шина повинна повністю співпадати з характеристиками ланцюга і ведучої зірочки. Також є доволі частим питанням, яку краще поставити шину по довжині, яка шина буде краще за всі. Так от відповідаю. Такої шини не існує. Для кожного і у кожному випадку така шина буде своя, тому що важливо, в яких умовах і які задачі стоять перед власником пили. Наприклад, короткою шиною працювати зручніше, мобільніше, а от довгою важче, але можна напиляти колоду великого діаметру. Ну давайте так оцінимо ситуацію. Наскільки задіяна ваша пила у вашому хазяйстві і для яких цілей ви її частіше використовуєте. Плюс до цього важливо брати до уваги потужність вашої пили. Звісно ж, треба розуміти можливості вашого інструменту. Чим довше шина, тим більше нагрузка йде на двигун. Тому ідеальну шину кожен обирає сам для себе. І тут же додам, що все ж таки брендові оригінальні шини ходять краще, ніж їх аналоги, але є й непогані китайські замінники. Тому старайтеся підбирати шину відповідно можливості вашої пили. Тут вирішує кожен сам для себе, що йому краще, зручніше, дешевше тощо. Сюди також ще дещо додам. Як ви могли замітити, вони бувають більш широкі, а бувають вузькі. Так от, широке полотно прийнято вважати більш професійним інструментом, і така шина має більше зворотній удар. Вузька ж, навпаки, має мінімальний зворотній удар і використовується в основному у побуті. Дам пару основних рекомендацій по обслуговуванню шини. По-перше, завжди слідкуйте за наявністю подачі масла на ланцюг.
Друге, стежте, щоб у каналі шини не було сміття або бруду. Для рівномірного зносу шини періодично перевертайте її для зміни робочої поверхні. Наостанок по шинах хочу додати ще дещо. Рідко, але таке буває. При правильному підборі шини по всім тим параметрам, які я зазначив вище, ставите її на пилу, а вона не стає. Таке буває з китайськими пилами. Так, нічого не поробиш, але буває. Хоча б для вашого розуміння я поясню, чому так стається. Є декілька стандартів хвостовиків. Це, наприклад, К095, як правило, призначені для 325-го шагу. Як правило, майже завжди є у наявності вікно маслоподачі. Отвори для натяжіння ланцюга можуть бути збільшені або мати протягнуту форму. Ось, будь ласка, метричні дані такого хвостовика. Приклад А041 використовується у легких бензопилах або електропилах, як правило, без масла вікна. А формат А074 – це, так би мовити, штільовський стандарт. Але головні параметри для підбору шини я зазначив вище. Так, і давайте бігло по ведучим зірочкам. Як і у попередніх розхідниках, вони також мають свої параметри для підбору. Тобто зірочка підбирається під шаг ланцюга. Вони можуть бути двох типів: цільнометалеві або розбірного типу. Як правило, всі мають маркування, під який шаг ланцюга вона призначена. Також їх можна підібрати по моделі вашої пили. Можна також докупити окремо вінець під розбірний привід. Міняється не уся чашка із зірочкою, а просто можна міняти ось цей вінець. Вони також бувають різних розмірів. Тут важливо знати внутрішній діаметр, наружний діаметр і її висоту. Три розміри. Це також вказано у нас на сайті. Який висновок ми можемо зробити? Усі ці три компоненти повністю взаємозалежні один від одного: зірочка, шина і ланцюг. І цей момент, як на мою думку, грає нам на руку, тому що, знаючи параметри однієї деталі, ми можемо підібрати іншу. І відповідно, знаючи параметри другої, ми можемо підібрати третю. Тобто розрахувати правильні характеристики необхідного вам компонента вам допоможе інший компонент. Ну і не забувайте про рекомендації в інструкції моделі вашої пили, що теж є корисною інформацією. Хочу нагадати, що на нашому сайті ви можете придбати вже готові комплекти ланцюг плюс шина за приємною ціною, дешевше, ніж брати окремо. Зверніть увагу. Сподіваюсь, сьогоднішній відос був корисний для вас. Якщо щось не зауважив, поправляйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, шукайте нас на інших платформах, заходьте в магазин, замовляйте. З вами був detaliorgua. Слава Україні! Пока-пока!